Вірогідно, багато хто хоч якось вже зустрічався з кооперативним хорором під назвою R.E.P.O, який вийшов в кінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тільки от розробники забули уточнити, що хорор буде для монстрів, а не для гравців.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Моментально гра почала збирати надзвичайно позитивні відгуки, набираючи дев'яносто шість відсотків позитивних та збираючи пік у двісті шістдесят шість тисяч гравців одночасно. Але з першого погляду здавалось би, ну, а що такого особливого в цій грі? Це ж буквально аналог Lethal Company. Та перше, що приходить в голову, то...
Це ж було вже.
Проте варто пограти в цю чудо коопну хоррор-гру, як стане зрозуміло, що це навіть краще за любий інший аналог Lethal Company, і навіть краще за сам Lethal Company. То в чому ж заключається унікальність R.E.P.O у порівнянні з тією ж самою Lethal Company чи іншими подібними хорорами? Начебто суть та ж сама. Ходиш по локації, збираєш всякий мотлох, тягнеш його на базу, здаєш і з гордістю звалюєш на наступний рівень. І так до тих пір, поки не помреш і не доведеться все починати спочатку. Є голосовий чат з три де ефектом, є монстри, аби гра залишалася хорором, все ніби знайоме, правда ж? Команди в грі, тим не менш, в нас трохи змінились, але в основному залишились типовими. Хтось дійсно хоче грати і старається, хтось ходяча колонка із саундбордом, що іноді дуже дратує. А є ще якийсь ен пі сі, якого ви взагалі не знаєте на що взяли в команду, який просто ходить і ламає все на своєму шляху. І це частково і робить гру веселою. Але попри це все, розробники R.E.P.O змогли знайти ідеальну формулу. Вони взяли вже відомі механіки, проаналізували, що людям подобається, а що ні, і винесли з цього правильні висновки. Наприклад, вони прибрали цей клятий таймер на рівнях, який вічно підганяє, як це було у Lethal Company. Особисто я його ненавиджу, і тепер у R.E.P.O ти можеш проходити рівень скільки душа забажає. Хоч спідраном, хоч повільно вичищаючи кожен закуток. Єдина умова – доставити все до точки екстракції, не розбивши вантаж і не загинувши самому. Досвід взаємодії через розмови між гравцями тут вийшов навіть кращим, ніж у багатьох подібних іграх. три де звук нікуди не подівся, як і раніше, якщо хтось з твоєї команди за стіною, то його голос ледь чутно, а якщо гравець підходить далі, взагалі може зникнути. Але це ми вже бачили в Lethal Company, тут нічого нового немає.
А от що дійсно додали цікавого, що якраз таки і покращує розмовну взаємодію між гравцями, це динамічна анімація роту гравця під час розмови. Вона виглядає кумедно та додає атмосферності. Рот у твого персонажа відкривається відповідно до гучності голосу. Виглядає ніби дрібниця, але чомусь сильно занурює в процес. І саме тому це природило купу мемів на просторах інтернету, як до прикладу ось це ось.
Nowhere to go, so I lay here with my symptoms,
What the hell are you doing? Get your ass out the corner.
Yeah, you probably got bored.
symptoms of sorrow and dread. It all said it, but again and again, I love, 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 I love.
А ще є просто шикарне нововведення – текстовий чат із голосовим озвученням. Написав щось у чат, бот, за якого ми граємо, починає це вимовляти вголос. Не знаю, чи це зроблено для тих, у кого немає мікрофона, чи просто заради фану. Але скільки ж було сміху, коли з друзями вперше це побачили. Абсолютно смішна і крута фішка, яка додає грі свого шарму. Проте головна маркетингова фішка R.E.P.O – це повна залежність геймплею від фізики. Через це навіть проста задача зібрати об'єкти у деяких випадках стає справжнім викликом. Кожен предмет має власну вагу та крихкість і може впасти та розбитись, що призведе до втрати потенційного заробітку з квоти. Або ж один невдалий рух може пошкодити об'єкт, зменшуючи максимальну винагороду за нього. Ось тут і починається справжня драма, сварки, звинувачення і взагалі глибокі усвідомлення, хто з твоїх друзів рукожоп, а хто ні. Особливо коли хтось знаходить вазу за шість тисяч, несе її як святиню і випадково розбиває об стіну. І все. Гроші на новий апгрейд випарувались в один момент. Тому якщо ви думаєте, що посваритися з найкращими друзями дуже важко, або вам просто потрібен привід для сварки, не знаю для чого, але всяке буває, то пограйте разом в R.E.P.O. Предмети, які ми збираємо в грі, це не просто випадково згенеровані моделі з різною вагою і ціною. Вони дійсно унікальні і часто інтерактивні. Деякі з них мають свої приколи, механіки або навіть сюрпризи. Наприклад, є такий собі клоун Махомет, як я його називаю, натиснувши якому на ніс тричі, він взірветься. Або пісочний годинник, який при підйомі уповільнює час і змінює твій голос.
Тёлочку на веранді, оу є.
Є ще магічна паличка прямиком із Хогвартса, яка в рандомний момент може вистрілити лазером. І таких штук у грі море. Їх настільки багато, що я вже і навіть не згадаю всіх, а якщо і згадаю, то це буде окрема лекція на годину. Але саме завдяки цим предметам гра також відчувається живою і неймовірно веселою.
Але ж як не крути, REPO це все-таки хоррор. Тож, що ж там із хорорною складовою гри? Монстри тут є, і є не просто для галочки. Вони дійсно різноманітні, з унікальними здібностями, рівнем загрози та реакцією на гравця. Про кожного окремо розповідати не буду, інакше це затягнеться надовго. Але головне, пам'ятайте про мікрофон та гучність голосу. Так от, монстри тут вас реально чують, і чують по-різному. Хтось реагує краще, хтось гірше. Наприклад, є один старий дід, який нічого не бачить, але чує так, ніби у нього замість вух радари. І якщо чує, стріляє з рушниці настільки влучно, що будь-який снайпер йому позаздрив би. А в деякі інші, як умовна чорна бабайка, клоун чи літаюча голова, і бачать, і чують. Але чують тільки тоді, коли ви поруч. Тут уже треба думати, як поводитися з цими монстрами. Просто бігати від них, як у Lethal Company, можна, але це швидко набридає. І тут на сцену виходить геніальна просто механіка. Можливість ховатися. Так, прямо ховатися куди завгодно. Під стіл, у холодильник, у шафу, хоч у сміттєвий бак. Будь-що, що здається надійним укриттям. Але не всі монстри тут просто лякають чи виносять з одного удару. Є й ті, що просто доводять до сказу. Наприклад, качечка. На вигляд миленька іграшка, правда ж? Але тільки но торкнешся, і вона перетворюється на грьобану бойову машину, яка пролізе в кожну щілину і не відстане, поки тебе не вб'є. Якщо ти думаєш, що уникнути її легко, то це дуже дарма. Вона буквально буде лізти під руки, коли найменш очікуєш. А ще є чудо-дитя, малюк у памперсі з одним зубом, який, здається, створений, щоб виводити себе. Мені цікаво, коли розробники створювали його дизайн. Що вони думали? Він підбігає до вашого візка, хапає предмет, жбурляє гравця і тікає, поки гравець не встиг дати йому по морді. А є ще ось це ось чудо-юдо. Що курили розробники при створенні такого, незрозуміло. Але ніякої загрози воно не несе, бо воно повністю глухе і сліпе. Проте розробники, на щастя, нам завезли іще одну дуже класну протидію монстрам, окрім того, як ховатися, якої немає у інших іграх. І це зброя. І не якась там одна-дві штуки, а цілий арсенал. Від бейсбольних біт і капканів до гранат і повноцінної вогнестрілки. Усе це добро купується в магазині після проходження рівня. Але є нюанс. Дешевою ця зброя не є, хоча вони й начебто зменшили ціну на неї з останнім доповненням. Тож стає доступною десь на рівнях другому-четвертому. Хіба що гранати, вони вже бюджетні, і з них можна починати весело ще раніше. Ідея додати зброю була просто золотом. Але є одне але. Нею ще треба вміти користуватися. Бо в кожній компанії, здається, є хоча б один такий умовний камікадзе, який або підірве себе гранатою, або прострілить все, що рухається, включно з командою.
Звісно, зброя додає й шаленого фану і робить кожну сутичку з монстрами більш динамічною. Але тут і зворотна сторона. Як тільки у вас з'являється можливість безкарно підходити до моба і просто вибивати їм мізки, хоррор як жанр починає втрачати свій ефект. Напруга спадає, а страх замінює відчуття вседозволеності. Але ж, що ж поробиш, це Repo. Тут вибір за тобою, або тікати й ховатись, або брати біту та йти на пролом. Але можливості прокачки в грі не закінчуються на зброї. У грі також є апгрейди характеристик гравця, які купуються в такому ж магазині. І тут починається справжній моральний вибір – витратити кровно зароблені гроші на гармату, чи все ж таки вкластися в себе. Як результат, нові суперечки в команді. Чого це ти знову взяв апгрейд швидкості, а я бігаю як черепаха, а? Апгрейди реально допомагають, завдяки ним можна піднімати важчі предмети, бігати швидше й довше, мати більше здоров'я. Але водночас із ними гра починає відчуватись менш страшною, особливо на вищих рівнях. Не лише через зброю, а й через цю поступову трансформацію персонажа з лякливої жертви на кіборга з суперсилами. Дійшло до того, що деякі гравці, які вкладалися в апгрейди сили, просто почали швиряти монстрів наліво і направо. Тому вже в першому оновленні гри цю фічу вирішили підправити, додали систему перегріву вашого робота. Як на мене, це дуже класне рішення, бо дозволяє зберегти баланс і хоча б частково повернути відчуття страху. Крім зброїв та апгрейдів, є ще різноманітні дрони. Такі маленькі помічники, що літають за вами та виконують різні функції. Наприклад, один може вимикати гравітацію, що відкриває цікаві можливості в переміщенні. Є також локатори, які допомагають орієнтуватися, і додаткові тележки. Такі можливості роблять геймплей більш гнучким та кожне нове проходження по-своєму унікальним, бо є різні можливості. Також не варто забувати, що Repo наразі перебуває лише в альфа-версії, а отже контенту ще не так багато. Якщо говорити про грабельні карти, то їх на даний момент всього шість. З них дві це технічні, це магазин, де ви закупаєтесь, і арена, на яку вас перекидає після поразки, щоб ви з командою могли повоювати за горде звання короля лузерів. Тобто справжніх грабельних карт маємо поки лише чотири, одну з яких додали вже в першому оновленні. Карти генеруються рандомно, і з кожним новим рівнем вони стають складнішими. З'являються місточки, додаткові поверхи, небезпечні переходи. І з кожною новою деталлю зростає шанс померти десь через дурницю, просто оступившись. Але в цьому є й кайф.
До речі, варто окремо згадати про якість цих карт. Якщо порівнювати з тією ж самою Lethal Company, де локації здебільшого однотипні, пусті та швидко набридають, то R E P O тут на кілька голів вище. Локації деталізовані, мають інтерактивні об'єкти, куди можна сховатися, щось зламати, або ж просто відчути атмосферу, де кімнати заповнені столами або книжковими полицями. Але таке поступове підняття по рівням і складністю карт на високих рівнях монстрів теж стає більше. Від чого гра стає жорсткішою, і кожен новий рівень сприймається вже як непростий виклик. І найголовніше, розробники пообіцяли, що це лише початок. Планується ще більше унікальних монстрів, нових карт, зброї, апгрейдів, об'єктів та інших крутих фіч. Розробники чітко поставили собі мету – не повторити долю Lethal Company чи Phasmophobia, які були крутими, але стали просто теплими спогадами. Ні, R E P O має залишитись грою, в яку хочеться повертатися знову і знову. Тому що тут весело, хаотично і просто дуже живо. А тепер на секунду уявіть, багів у грі немає. Серйозно. Ну, може десь і ховаються якісь рідкісні глюки, які я особисто ще не зустрічав. Але в загальному все працює напрочуд стабільно. З того, що мені таки траплялося, хіба що парочка корисних глічів, типу багу зі здоров'ям, де можна було підхилитися без витрат. Але погодьтесь, це навіть не мінус, це подарунок долі. Хоча цей гліч вже й пофіксили у першому оновленні, що є доволі таки сумно. І за це величезний респект розробникам. Вони реально заморочилися і вичистили гру ще до релізу. Так що на старті ми отримали майже полірований продукт, що для альфи в сьогоднішній день є великою рідкістю. Ігру робила не якась там багатомільйонна компанія з тисячами працівників, а малесенька студія, де їх там з десяток. І загалом плюсів у гри набагато більше, ніж мінусів. Але все ж таки є один момент, який складно не помітити. Іноді гра втрачає свій хорорний вайб. Особливо, коли ви вже сто разів зустрічали кожного монстра і знаєте, хто як поводиться. Але чому я кажу іноді? Бо є моменти, коли тебе залишають одного, а решта команди вже в режимі спостерігачів, бо зачасту через свою тупість і полягли. І ось ти, з низьким Х П, десь серед локації, повної монстрів, маєш закрити квоту. Сам. Один. І навіть порадитися не можеш, бо мертві товариші не розмовляють. Їх просто не чути, коли вони спостережені. У такій миті R E P O нагадує, що вона взагалі-то хорор. Ти прислуховуєшся до кожного звуку, тремтиш, повзеш в темряві, бо знаєш, варто лише з-за рогу вискочити тому самому дідугану з дробовиком, і весь твій прогрес піде коту під хвіст. І ось тоді гра реально лякає, по-справжньому.
В грі також є лор, який розробники нам розповідати відмовились, та захотіли, щоб ми самі його знайшли та розгадали.
This is a common question that we hear a lot, and yes, there is lore.
А лор може бути доволі таки цікавий, бо по мірі гри ви будете задаватись питаннями: хто ми такі, хто такий таксмен, на якому працюємо, для чого ми взагалі на нього працюємо, чому ми в цих незрозумілих гнучких оболочках роботів, де ділись всі люди та хто взагалі ці монстри.
There is a lot of lore that we haven't even made public.
І так ще можна години з пів перечисляти. Тому, якщо вам сподобається це відео, то, можливо, зроблю окреме по лору цієї гри. А особисто мені тим часом і моїм друзям гра дуже подобається, та якщо ви ще не спробували її особисто, то немає на що чекати. До того ж продається вона по дуже привабливій ціні, і придбавши її, ви точно не пожалієте.
Жорстко заробляти гроші на цій новій професії.
Угу.
Е. Бля.